Американська граната M67, так само дуже відома в комп'ютерних стрілялках, Call of Duty, Counter-Strike.
Зелена кругла граната.
Зелена Кругла граната, яка зустрічається і так само у фільмах. Тобто вона у формі такого бейсбольного м'яча, як по історії. Тобто, так як американці люблять бейсбол, вони грають, з дитинства його грають, і як виробник, хто придумав цю гранату, зробив її такою круглою, щоб було зручно тримати і метати. Особливість цієї гранати: має таких два, а то й три запобіжника, чому два і три, все від різновиду від партії, яка приходить. Буває гранати, що приходить з двома запобіжниками, буває з трьома. Тобто знімається скоба, розгинаються вусики, так само є захист кільця, тобто кільце можна послабити, відповідно витягнувши його, витягнувши для зручності, щоб далі працювати. І особливість цієї гранати, коли ви кидаєте, немає звуку відстрілу чеки. Що таке саме звук відстріл чеки? В кожної з гранат, в більшості з гранат, особливо радянського зразка, коли чека відлітає, вона створює характерний звук. Тобто багато хто там боїться, думає, що це граната вибухає. Ні, це запускається сам процес взведення гранати. Тобто щелчок, відповідний щелчок. В даній гранаті, в американській, цього щелчка не буде. Тобто, як ви кинули гранату, чека тихенько, спокійно відлетіла, ніхто навіть не почув.
Тобто, знаючий противник не зрозуміє навіть.
Зрозуміє навіть, що граната до нього залетіла.